Привіт, шановні підписники. У нас турнір третій день. Вчора, як ви знаєте, я без поразок відбилася, тож в мене є ще можливість сьогодні <laughs> не перемогти. На що? Трійки без жовтих, стрімка атака. Тепер оборона моя, як от вчора я вам показувала, так вона і стояла. Сьогодні ще ніхто не напав, хоча вже пройшло десь третину, може, нового дня. І це добре, тобто перший день я закрила в А, другий день я закрила з обороною теж А. І, ну, начебто непогано стоїть. Бачите, тривіла другого я вже теж підняла на щось лізе, на ці, господи, лосина. Теж на 20-й емки. Трішки відкусила від Альфрики, котру прокачала. <laughs> Подивилася, що я всі йому, ну там половину віддала емок, що були йому, а бідна Альфрика. Ну, на Альфрику в мене навіть розліму немає. Тож доведеться ще розлім чекати. Так і на фріг в мене трійок нема, трієчних ефірок нема на фріг, господи. Ой, будемо чекати. Коли там буде квест фіол на ефір? Ану, підкажіть мені. Отже, давайте дивитись. А, ну все, ми подивилися, так і до боїв. Все. Першу я виставила команду. Коли я бачу по центру тривілів, то, звісно, моноколір, бо інакше, ну, навряд чи проб'ю. Тож, одну атаку від тривіла ми переживемо, можемо, ну, встигнемо зарядити Фаєза. Ще в нас Мнезеус є таке, підрізка, коротше, в нас мани. А оцього синього, я знаю, я буду намагатимусь вбити камінням, якщо мені повезе. Це поразка. По-перше, я не подивилась, що ведмедиця в нас на другому розлімі, і вона так хитренько стоїть в скраєчку, тож якщо я навіть... Тому я і не брала ніякого діспелу. Ну, от, як Мнезеуса не взяла діспелом, тому що думала, що все... Блін, дуже хитра така оборона. Не напасешся всіх взяти героїв, да, котрі щоб і діспели, і клінсили, і те, і п'яте, і десяте. І це, мені здається, поразка. Бо, бачите, немає стільки зеленого, щоб я вбила просто тупо монокольором. Жестяка яка. О, вона, о, господи, ой, і перший той зарядився. Ну все, то, блін, все. Що ще? <laughs> Дуже швидкий бій.
<laughs> Ну, добре. Що ж робити? Охереть просто. Далі. Слухайте, дуже хитренько. Давайте дивитись, що тут у нас є хтось на другому розлімі. Немає нікого. Слухайте, беру те ж саме. Так, ПО нам не потрібно зараз встановлювати. Я дуже рада, що воно вже є. Єдиний хід на полі, єдиний, більше немає. Тільки те, що пропонує гра. І дивіться, який би я колір не взяла, то все, коротше, програш. Жовтого немає, а інший навіть зібрати не можу. Ну, хоч зелений якийсь є. Офігеть, може тут якась зелена вилетить. <laughs> Oh my God, oh my God, oh my God. Ну все, то вже все. Ні, ну. О, господи. Типу, є шанс. Це все одно не зарядить. Вже готова. Зарял. І це додасть всім мани, і нам гаплик. Ну, таке життя. Ту. <laughs> Та ладно. Ми ж теж не можемо їм нічого поставити. Бо всі два в нас тут. Може, треба було перевдягнути його як dispel, ну нахіра я оце утнула. Ну, нехай, вже як є. В нас захист і неможливість поставити всілякі какахи. Хоча після двох ульт, <laughs> то, блін, вже кінець. Ну, давайте хоч будемо вбивати ось її міньйона. А я що, я не прицілилась. О. Супротив. Вони на over ХП дуже добре. Окей, може тут щось зелене? Ну, вилетіла. Ну, сенс в того, з того, в того. Ти ще жива. <laughs> Ой, ну зараз раз, два. Два мінус буде. Два мінуса.
Міньйони хоч поставили. Була, не була. Ти живий. Ну, у нас надія тільки витягувати зелений камінчик і просто ультами намагатися його знести. І іншого вибору варіанту у нас немає. Так. Ну, якщо буде, блін, прям зелена поляна, було б класно. 5 секунд. Давайте якомога спробуємо. <laughs> Блін. Це ж треба взяти два клінса. Ну, гаразд. Ну, блін, ну витягуйся, зелений камінчик. Йошкін кіт. Офігеть. О, ха-ха-ха. Один хід. У нас один хід. Ну, давай, коротше. Ми ще під захистом. Супротив. Ай. Один зелений камінь на полі. Вилазь, ну вилазь давай. <laughs> Ще зараза. Ну, один хід ще, все, і ми... Бляха-муха. Все, ми дохлі. Зараз він просто тупо доб'є ультами. Ні, то вже поразка, то вже поразка. Просто нема каменю. Давай, ний, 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 і рандом тобі. Падло. Два ходи. Та вони мене не спасуть. Все, вони на подвійному овер ХП.
Ну, блін, ну давайте вже, ну, якось кріс якийсь, кріс. І щоб все поле зелене було, і щоб прям все поле зелене, давай. Бляха-муха. 2 хвилини залишилось. Та ну. 2 хвилини. Давай розкачаємо. Якщо в нас то вдасться. По червоному. Фу. Ну давай, зелений. Так вони ж теж нас лупашуть, що мама не горюй. 39-й ход, 190 урон. Коротше, нема зеленого камня. Довбаного, конченого зеленого камня. Все. <laughs> Блін. То потрібно було брати, мабуть, не з переляку ні два клінса, а клінс та dispel. От бачите, помилки, помилки, помилки. А ну ти хоч запам'ятовуєш ці помилки, давай. Все, коротше, я викуплятися не буду, на цьому мій турік закінчений. Я думаю, я буду десь в топі 50. Все. Ні, не. Ні, ну оборона класна. Но я не буду собі зраджувати і викуплятися за незнамо що. <laughs> Бо навряд чи я в топ-1 ввійду. Я думаю, що мені доведеться викуплятися ще раз з такими успіхами, з такими суперниками. Рейтинги. Давайте подивимось, хто які оборони. Ну, блін, тут все те саме. Тревіос, Заріл теж я її хотіла виставити. Ось, дивіться, на другому вже ведмедиця, все ж таки Донатори викупляють теж доповнена і качають трічки теж. Що тут? Теж ось, будь ласка, на ведмедиця на другому розлімі. Слухайте, раз таке діло, то можна, коротше, якщо у вас є ще одна ведмедиця, можна прокачати другу. Наприклад, на такі туріки брати її на другий розлім одразу в команду. А якщо навіть у вас три, допустим, там є тривіл, да? От, наприклад, є тривіл у команди суперника, ви просто берете команду, наприклад, 3-2, чи там, що ви там берете, будь-яку спілку героїв, і ви берете туди обов'язково ведмедицю, і вона вже на поле виходить, скільки там в неї, а ну давайте подивимось, мені цікаво, скільки, 4 ходи вже в неї захист, тобто ви можете збирати 4 ходи спокійно свій камінь, і потім вже, ну, ультами вбивати, скажімо, ну, камінням сам. Тобто на такі туріки потрібно буде багато, мабуть, таких ведмедиць, може, я думаю, вже прокачані. У мене є, може дві є, я не могла їх скормити, ну, я не така. Ну, давайте подивимось. Тобто, якщо буде зайвий такий ефір, то можна... Герої, зелений, давайте, рідкість, стихія. Давайте зеленого знайдемо. Де ви там? Є в мене ще одна ведмедиця? Ну, хоча б, ну, два тапці. Так, ось вона одна. І ось ще, в мене є дві ведмедиці. В принципі, вони для таких туріків швидких, де тривіли, можна брати... Блін, а нафіга дві? Це ж не війна. Це ж не війна і не квест, де вони згоряють. Просто одна ведмедиця, її достатньо, дати її, що я верзу? Дати їй оцей подвійний розлім і просто брати її у кожен тапок в таких турнірах швидких. Тобто вона, поки ви збираєте каміння, прикриває вам все. Дивіться, як геніально. Точно. <laughs> Нафіга мені друга ведмедиця, бо то ж не треба, вона ж не згорає, це ж не війна альянсів і не ВТК. Ну, отже, однієї на турніри достатньо. Тож, у кого вона є, качайте, і якщо хтось не має можливості, наприклад, зараз п'ятірку якусь розліміти, хто не донатить, то, ну, блін, на туріки, хто полюбляє туріки трішні, ось, особливо ті, хто початківці, ось, будь ласка, розлімічуйте її на другий розлім, та і все, буде вам щастя. <laughs> Все, коротше, ведмедиця потребує розліму. <laughs> Гаразд. Ну, також і такі інші герої, п'ятірки, там четвірки дають. В четвірках немає, мені здається, ось насмішки. Якщо я пам'ятаю вірно, то немає в четвірках. От є трійки та п'ятірки. Мабуть, Людвіг, він же ж так працює, ну, таких, хто насмішку дає. Тож, ви на турніри просто заходите, прикриваєтесь, вже прикриті, ви тупо збираєте каміння і нахер вбиваєте все, що там шевелиться, <laughs> що там рухається. Ну, прикольно, слухайте. Ну, все, коротше, викуплятися я не маю, напевно, не буду. Це моя була помилка, що я взяла два з переляку по тривілу, я взяла два клінса. Нафіга, от нафіга. Може викупитися? Та давайте, тряхну старовиною. <laughs> Викупляємось. Поїхали. Ось тут, в принципі, від цього можна взяти і діспел спробувати. <laughs> Що, спробуємо? Коротше, летимо. Прикиньте, от зараз ще три хреста. Просто тупо день буде поразок. <laughs> Опля. Ну, його не страшно заряджати, бо він все одно ніяких бафів, дебафів не робить нікому. Зелень, давай, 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 я в нас вірю. Одну атаку від... Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ну, давайте центр вбивати, чи що? Діспелимо. Сповільнюємо. Ти ж, хто там, може хтось мінус під броню дає? Паразит. І 10% має оця дівчинка Фіанна. Знизити урон до одного. <laughs> Ну, хоч би раз. Давайте, ну, центр чи що, так? Тут все одно на нього немає нічого зеленого. Центр потрібно вбивати. Ой.
Ну, добре. Ми прикриті. Кого будемо вбивати? В кого менше здоров'я? 407, 422. Ну що ж, давайте центр. А ну, зелений. Ой, краса яка, все. Це мінус другий тривіл. І нам ще потрібно один нещасний ефір. Ой, ефір. Так. Мабуть, ти все? У, нормас. Все. Коротше, вигрібли. <laughs> Два тривіли. Ну, слухайте, цікавий день. Ото була моя поразонька, помилка, що я взяла Менезеуса, то я, може, на радощах, що я його піймала. І з переляку, що два тривіла було. Але нафіга, ну от запитайте ви мене, я вам не відповім. Полетіли, буде ця команда. Я ще хотіла взяти заради підрізки і штака у костюмі. Так, зелений, я в нас вірю. О, синій кріс, ніфіга собі. Три зелених в різних кутках. Ой-ой-ой. Може, ось тут. Є. Але цього замало, на жаль. Може, щось ще тут пролетить. О, господи, але це, мабуть... Ні, ні, нам повезло, що ми встигли до його зарядки то зробити. Давайте поступово. До речі, в мене там талисманить дехто <laughs> позаду. Може, його? Ну, чого ж ні. Так, давайте прожмемо ту, в принципі, кого пофіг. Давай так. Ну, ви вже підбиті просто. Ага, ухилився і туди. Ну, все. Раз, два, три. Три синіх камінчика нам не вистачить. Давайте. Ох ти, нічого собі. Це перезарядка. І вони не заряджені завдяки гупі. Вона сповільнила наша дівчинка. Так, а тепер, значить, сюди. Значить, сюди.
Є. Ну все. Це вже перемога. Другий після викупу. Що ти там робиш? Супротив. А ти якусь фігню нам ставиш. Мінус 24 атаки на 4 ходи. Такого лікаря трішного в мене немає. Криски цієї. <laughs> Ой, сама створюю собі складнощі, сама себе ругаю, сама, ну, сварю і потім сама ці складнощі героїчно <laughs> долаю. От, блін. От, може, у другому тапці я би перемогла, якщо б взяла б все ж таки Мізеуса в костюмі, а може і в першому. Хто знає, ми вчимося на помилках. Так що, ні, ну, розумні люди вчаться на чужих <laughs> помилках. Слухайте, ну тут можна вже взяти 3-2 на останній тапок. Синьо-зелений. Вирішено, що буде два джаріфа. Що я дарма качала його нещодавно. Правда, дивіться, жодної емочки немає. Чого я не дала, я, мабуть, забула. Ой, та й зелений би нормас пішов би моноколір. Так. Це дозволило розвести камінчик зеленого. А тут, до речі, немає лікаря, я бачу. На жаль, не вистачає одного камінчика. Ану. Так. Головне, щоб це відбулося до зарядки ось цього дядьки. Є. Тихо, тихо. Ти. А, ну, цього джаріфа нафіг. Все. Один джаріф. Краще б я взяла ось Йокун... Ні, Йокункайнена, в принципі, не такий ж великий сенс. Когось би іншого там взяла б. Навіть Ульмера підрізка броні, а? То було б шикарно. Супротив зараз буде. Поки в нас стоїть, треба зарядити теж цього. Три ходи ще імунітет. Ось Джахангіра. Бо у нас ще є захист на ці ходи.
О, і це перезарядка. Для зелених, бо один камінь в порожнечу. <laughs> О, як страшно, як страшно жить. Бамс, бамс. Добре. Останній бій переможний. <laughs> Реабілітувалася. За перші два позорні. Ні, ну головне, що я логічно можу зрозуміти, де відбулася саме та помилка, щоб не повторювати її. Або повторювати і знову дивитись, де помилка. <laughs> Капітан переможений. Далі. Топ-1, ну так, заради цікавості. Подивимось, скільки, що там, в 6 тисяч я входжу. Увійшла сьогодні. Ну що ж, давайте до завтра тоді. Подивимось, що буде завтра, як моя оборона не забуде про цю помилку. На жаль, я не можу розлімітити, бо мені жаба задавила купляти зайвий ефір, щоб ще там щось розлімічувати. Тому ж будемо чекати, ну, квест якийсь повинен бути, мабуть, його зроблять на ефір. Ну, якщо не такий є ефір, то на альфа-ефір повинен бути квест якийсь, я думаю, колись. <laughs> Я не в курсі, коротше, а ви мені скажіть, якщо ви знаєте, буде чи не буде, чи щось анонсували, чи ні. Бо я не слідкую за цими новинами, чесно. Ось. Що ще? Бажаю вам гарного настрою, як завжди я кажу, як наскільки то можливо в умовах війни. Слава Україні! Стоїмо, перемагаємо. Цілую, люблю. До завтра. Ну і наостанок міф Титан. Я його так б'ю в пів ока, <laughs> насправді. Краща атака в топ-25 вийшла. Всього урону я була, як я відбилася в топ-5, а потім, бачите, все ж таки в топ-10 мене скинула. Та і альянс, в принципі, нас титани не обов'язкові.